На Великій Перспективній біля будівлі художнього музею невідомі пошкодили сіті лайт з соціально-патріотичною рекламою. Один бік розбитого рекламного носія закликає до служби в Збройних силах. З іншого боку розміщена афіша обласної філармонії. Судячи з характеру пошкоджень, це результат відвертого хуліганства. Таке враження склалося і у перехожих. При цьому кіровоградців обурює сам факт вандалізму.
У нас все ламають, крушать, що ж робити? Це дуже современно, культурно.
Стыдно должно быть. И тем, кто проходит мимо, не реагируя, это кошмар. Обидно очень.
А дехто із кіровоградців і взагалі порадив вандалам зайву енергію спрямувати в правильному руслі та піти служити в армію.
Якщо в них вистачає якогось такого задору, сміливості і сили, щоб займатися цими речами, то можна було б якраз прочитати його зміст і, можливо, дійсно піти в військкомат, записатися і вже в АТО реалізовувати свої якісь ось такі речі, служити на благо батьківщині, а не робити ось те, що вони роблять.